Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о «Кремлівський фарш». Починаємо з веселого. Цього тижня ворожі ЗМІ опублікували відео, на якому горить військова техніка, та повідомили, що це перший відеозапис, який підтверджує знищення «Хаймерса».
Ох уж эти сказочки! Ох уж эти сказочники!
Дурень думкою багатіє. Ця народна мудрість з точністю описує фейк про уявне знищення установки «Хаймарс» окупаційними військами. Бо на відео не «Хаймарс», а броньована вантажівка «Ошкош».
Орки настільки сильно бажають знищити хоч якусь англосаксонську вундерваффе, що хаймерси їм вважаються на кожному кроці. І неважливо, що броньована вантажівка «Ошкош» схожа на «Хаймарс» десь як свиня на коня.
Поговоримо детальніше про російських вагнерівців, які приїхали в Україну боротися з нацизмом. Щоправда, є один нюанс.
Я, Вуколов Вадим Вадимович, номер жетона К сорок семь двести десять, приехал бороться с нацистами.
Повернись. Ты боец Вагнера?
Да.
Повернись ко мне обратно.
Да, я из Ч В К «Вагнер».
Як полюбляють говорити на Московії, не все так однозначно. Ось із цим персонажем вийшло якось так же. Та є припущення, що згідно останніх слів Гітлера в бункері, лише справжні нацисти мають право боротися з нацизмом. Тож це дезінформація.
Є на Росії такий пропагандистський співак, відомий як Шаман. Днями він поїхав до окупованого Маріуполя та Луганська промивати мізки дітям своїми так званими хітами.
Ну, певно, ви помітили, що дітей навмисне нарядили у форму російської молодіжної мілітарної організації. А ще цей недоспівак поділився враженнями від знищеного росіянами Маріуполя. Начебто дорога через руїни змінила його сприйняття реальності.
Город — это не архитектура, город — это не здание, а город — это люди. Но, повторюсь, самое главное — это не архитектура, а самое главное — это люди. Архитектуру можно вновь построить. Главное, чтобы не был разрушен дух людей. А он не разрушен.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Цікаво, чи усвідомлює цей шаман, скільки людських доль обірвав кремлівський режим, обстрілюючи Маріуполь з артилерії, танків та літаків. Певно, що ні, а мав би, бо саме за криваві рублі кремлівського діда він розповсюджує дезінформацію і кричить власний хіт одноденку про рускість.
Хочете побачити, як відбувається швидке перевзування? Вінницька єпархія У П Ц Московського патріархату опублікувала відеокавер на пісню «Батько наш Бандера». Духовенство, згадуючи очільника У П Ц М П, заспівало.
Майбутні віки всіх нас не зламати, батько наш Онопрій, У П Ц нам мати, і майбутні віки всіх нас не зламати, батько наш Онопрій, У П Ц нам мати.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
Без перебільшення можна сказати, що тепер ви бачили все і навіть трохи більше. Цікаво, а виконання каверу на безсмертний оригінал твору про Бандеру – це порив патріотизму та любові до батьківщини, чи все ще нестримне бажання залишитись, так би мовити, на плаву?
Цим нехай займеться Ес Бе У, а всі ці пісні одним словом – маніпуляція. Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати наших захисників, владу та союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «ApostropheTV» та Центру протидії дезінформації при ер ен бе о.
До зустрічі за тиждень.